Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні хочу показати вам, як я закриваю мисочок шкарпетки. По-простому, так би мовити, по-житейському. Без різних таких заморочок, без зшивань додатково методом трьох спиць мисочка. Ну, як мене навчили в дитинстві, так я й в'яжу, і поки що мені це подобається. Так, в мене 48 петель, я розділила їх порівну на одну і на другу спицю. Вже в кінці я перейшла на дві спиці. В мене тут порівну, наше завдання розділити наші петлі порівну. Ми ж ось вив'язали клин підйому і так рівнесенько розділили. Тепер ця відстань в мене від п'ятки до початку мізинчика, до верхівочки мізинчика. Мізинчик в мене закінчується, і я починаю робити збавляння. Збавляння я роблю не в кожному ряді, а в кожному другому. Ну, ніби як зазвичай. Перша петля лицева, тепер пров'язуємо дві рази з накидом вправо, з нахилом вправо. Дві рази пров'язуємо. Це як зазвичай ми починаємо в'язання наше. Більшість закривань шкарпеток починається так, просте закриття, нескладне. Так, тепер тут у нас повертаємо петельки, теж як нам, щоб вони гарно лежали. Тут я за задню стінку, тобто з нахилом вліво. Дві рази. Знову лицева петля. Повертаємо наше в'язання. Другу спиця в нас тут теж лицева петля. Затягуємо ниточку, щоб тут дірочок не було. Повертаємо гарненько петлі, щоб нам дивилось. Дві разом за передню стінку, тобто з нахилом вправо. Дов'язуємо.
Так, у нас тут залишається 3 петлі на цій спиці, тепер 2 разом з нахилом вліво, тобто за задню стінку пров'язуємо 2 разом лицевою. Останню петлю, що у нас лишається на спиці, ми пров'язуємо лицевою. Повертаємо наше в'язання. Далі, другий ряд ми будемо в'язати без збавлянь. І такий у нас алгоритм вив'язування. Один ряд робимо збавляння, другий ряд без збавлянь. Один ряд робимо, другий без збавлянь. Так, ми дійшли до того, що я зробила останнє збавляння, передостаннє. З вами зробимо останнє, пров'яжемо по дві петлі разом, так як і починали. Тут не обов'язкова кількість петель, яка в кінці залишиться. Дивіться на свій розсуд. Петель 5, можливо, ми зараз порахуємо. Я так інтуїтивно, як мені показали в дитинстві, на око, так і в'яжу. Хочеться зберегти цей старий спосіб, того і в'яжу ту бабусину п'ятку, подобається мені. Ну, якось ніби це поринаю в дитинство. І закриття теж у мене таке бабусине автентичне. Дві разом. Лицева. Так. Дивимось, що в нас вийшло тут. Тут у нас вийшло 6 петель, і тут вийшло 6 петель. Можна ще зробити. Я зазвичай роблю так. Ще раз, останній ряд, оце останнє закриття, я зроблю ще одне збавляння. Ще раз, дві разом, дві разом, лицева. Повертаємо наше в'язаннячко. Лицева, дві разом. Тут уже я за задню стінку, різниці немає, тут його не видно буде нашої краси, куди лягає та прибавочка. В принципі, отак. У нас залишилося по 4 петлі на кожній спиці. Тепер я відрізаю ниточку, вдягаю в голочку.
Голка в мене ця, що з китайського набору, металева. Мені подобається, вони з тупим кінчиком. Зараз відріжу гарно. Пластмасові теж гарні, але в мене великий діаметр вушка там. Для тоненької нитки вона не підходить. То беру отаку, де вушко більше. Так. А тепер тут <laughs> найлегше завдання зняти всі петлі на голочку. Перезнімаємо 4 разом я перезняла. І ці 4 теж я перезняла. Затягуємо. Оце і все. Можу я пройтися отак тепер ще в оці петельки. Раз. І два ще просто отак протягнути, просто отак попід оцими петелечками. Пройтися по колу і просуваю всередину. Зараз я сюди доберуся. Цю шкарпеточку триматиму, щоб мені попасти всерединку. Продіваю всерединку, тільки не в оцю дірку ж, а так трішки, щоб зачепилася ниточка. Поруч, поруч. Мається на увазі в дірку, тільки поруч, близенько до дірочки. І закріплюю нашу ниточку зсередини. Теж отак. Проходячи, закріплюючи з цього боку, щоб туди ниточка не вилазила, по виворіту просуваємо. Ну, так як шапку закриваємо. Ось так. Все, ниточку відрізаю, зав'язую вузлик про всяк випадок. Ну, в принципі, не розв'язувалось, не протиралось, нормально носиться. І фіксую двома вузликами нашу ниточку. Цей кінчик я заправлю гачком. Так, подивимося, що в нас вийшло.
Так. Дивимось, не дуже гостре, бачите, нормально. Воно ця після прання розтягнеться трішки пряжа, розпушиться, такого гострячка тут яскраво вираженого і немає. В принципі, швидко, акуратно. Ну, мені подобається. Для мене шкарпетки <laughs> повинні бути максимально простими, бо це просто шкарпетки, просто, як то кажуть, розхідний матеріал. Як ми зараз в'яжемо їх для наших хлопців, то теж вони є розхідним матеріалом. Бувають такі випадки, що їх не пратимуть, просто поносять і викинуть. То, в принципі, з метою економії свого часу так я закриваю. І поділилася з вами своїм способом. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо ще не підписалися, підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно ваш зворотній зв'язок. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.